Каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України, черговий огляд новин в реформі державного управління, взагалі в життєдіяльності уряду за минулий тиждень нашої боротьби за свою незалежність. Минулого тижня відбулася ціла низка засідань уряду, на якому було ухвалено декілька важливих документів. Передусім хочу відзначити це внесення змін до антикорпрограми. Це документ, на який ми працювали спільно з багатьма міністерствами та центральним органом виконавчої влади. Він уточнює поточний характер виконання антикорупційної програми, терміни виконання, а також вже враховує ті моменти, які ми врахували у підзаконних документах. Також в царині антикорупції хочу відзначити і підзаконний документ, який ми ухвалили щодо реєстру прозорості. Ну і, звичайно, діяльність цілої низки центральних органів виконавчої влади, яка координується безпосередньо через Кабмін. Це і затвердження плану статистичних досліджень, це і грантова угода з японським урядом по підтримці реформи держуправління. І, звичайно, це документ важливий для енергоощадності, який був внесений нашим центральним органом виконавчої влади, який відповідним цим напрямком займається. Слава Україні!